Мої найщиріші вітання на календарі четвер, п'яте травня. Розпочинає сьогодні прямоефірний день програма «Громадська приймальня». Зранку на телеканалі «Київ» була профілактика, але зараз наголошую, шановні глядачі, що це саме прямий ефір, тому вже за кілька хвилин ми будемо чекати всіх ваших дзвінків до нашої студії. Наразі до вашої уваги головні тези, які будемо сьогодні висвітлювати. Отже, з лікарем-інфекціоністом у другій частині будемо сьогодні говорити про гепатити, їх діагностику та методи лікування. Як навчитися заощаджувати гроші, розкажемо у третій частині. Після випуску новин та новин спорту до нашої студії завітає депутат Київради пан Олег Петровець, депутатська фракція «Солідарність», член постійної комісії Київради з питань містобудування, архітектури та землекористування, а також представник округу номер сорок вісім. Це масив Микільська Слобідка у Дніпровському районі. Тож, будь ласка, сподіваюся, шановні глядачі, на вашу активність, долучайтеся обов'язково до нашої розмови. Починає нашу розмову сьогодні традиційно юридична консультація. Сьогодні ми будемо говорити про права та соціальний захист інвалідів в Україні. Вже за мить. Сьогодні, п'ятого травня, вся світова спільнота відзначає Міжнародний день боротьби за права інвалідів. Звичайно, ми у цій частині будемо обговорювати права та соціальний захист інвалідів першої, другої та третьої групи, інвалідів дитинства. Тож, будь ласка, ви можете вже готувати свою історію і вже свої запитання готувати. Ми будемо раді вас чути, будемо намагатися вам допомогти. Але також хочеться зазначити, що так склались обставини у нашій країні вже майже кілька років, як ми маємо ще одну категорію людей з обмеженими можливостями – це інваліди АТО. Про те, які насправді сьогодні у них є можливості захистити свої права і як держава опікується наразі цими людьми, про це також будемо сьогодні говорити. Вітайте у нашій студії директор та керуючий партнер юридичної компанії пан Євген Пронін. Пане Євгене, добрий день, дуже рада вас вітати. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Шановні глядачі, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один – це номер телефону прямого ефіру. Прошу, я ще раз нагадую тему. Ми сьогодні говоримо про соціальний захист та соціальні права інвалідів в Україні. Будь ласка, з цієї теми ми вже готові почути всі ваші історії, всі ваші запитання. Будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Чекаємо ваших дзвінків. Отже, пане Євгене, хочеться почати дійсно з цієї таки, такої нашої категорії, як інваліди АТО. От розкажіть, які такі останні нововведення дійсно постійно підписуються закони і приймаються Верховною Радою з приводу соціального захисту саме цієї категорії, прошу.
Зараз найбільша політична та соціальна популярність припала на забезпечення тих чи інших прав людей, котрі отримали певні обмеження, обмеження, обмеження в русі, тобто стали інвалідами АТО у зв'язку з останніми подіями двох років. В принципі, законодавство змінюється та приймається протягом усіх двох років війни. Але буквально на днях було знову прийняті нововведення, був проголосований проект закону про забезпечення певних соціальних пільг для інвалідів АТО. В принципі, жодних видозмінювань немає з іншим законодавством, просто розширилися певні групи інвалі...
Угу.
людей, котрі можуть претендувати на забезпечення та на отримання таких пільг, і збільшилося коло осіб, які можуть звернутися та яким при, при першій, начебто, можливості не мають присвоювати тих чи інших груп інвалідності, але потім після проведення належного медичного дослідження все-таки особи, котрі начебто в звичайному житті до війни не могли претендувати на ті чи інші пільги, а зараз можуть.
Угу.
Тобто був розширений коло осіб та було розширене коло можливостей та причин, по яких вони можуть отримати ту чи іншу групу інвалідності.
Угу. А скажіть, а яким чином зараз а, визнають ветеранами військової служби? І це чи визнають ветеранами військової служби саме а, людей, які повернулися з антитерористичної зони?
Ну, статус, він зараз є один, це статус учасника АТО.
Угу.
Після того, як отримує особа статус учасника АТО, там також дуже складна процедура, тому що ми бачимо колосальну кількість прикладів, коли особа, котра, у котрої є дуже багато доказів, у котрій є всі свідчення про те, що вона була в, в, антитерорист... в зоні антитерористичної операції, навіть брала участь у тих чи інших е, військових заходах та подіях, не може отримати той статус, тому що є достатньо суворі правила.
Угу.
Потрібно звернутися протягом одного місяця календарного після того, коли особа повернулася з зони АТО до мирної території, потрібно звернутися з відповідною заявою до військкомату, потім пройти величезну бюрократичну процедуру. Україна та країни пострадянського періоду відрізняються тим, що дуже багато бюрократичних перепон, і особі начебто вже в двадцять першому столітті, коли все максимально електризовано та механізовано, можна було просто отримати статус учасника АТО, насправді це складно. Тому вони звертаються за допомогою. Зараз дуже багато юридичних компаній, котрі на волонтерських основах та компанії пробоно допомагають отримати статус учасника АТО, і там, в принципі, проблем у них немає.
Угу.
Після того, коли особа отримує статус учасника АТО, вже можна піднімати питання про те, щоб особу було визнано чи не визнано ветераном. Для того, щоб визнати особу ветераном тих чи інших військових дій, не обов'язково, щоб ця особа була поранена.
Так. Ми зараз на цьому перервемося, обов'язково продовжимо, а у нас вже є до вас телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо.
Добрый день. Вот такой вопросик. Э, В Киеве есть такая организация «Киев Парк Транссервис». Э, Парковки. Насколько мне известно, парковки для э, места для парковки для инвалидов бесплатные. И в связи с этим такой вопрос. На улице Глушкова пять Э, В Д Н Х б- б- э, была э, парковка, ну, при входе на выставку. Э, Киев, э, Киев Парктранссервис ее сдал в аренду, а арендатор отменил все льготы для инвалидов.
Угу.
Э, э, Теперь, если инвалиду приехать на выставку и оставить м- машину, э, э, с него бе- берут не так, как вот положено в Киев Парктранссервисе пять гривен, а берут четырнадцать гривен за час. Э, Имеет ли право частник от- отменить льготу, которая установлена законом?
Так, дякуємо, дякуємо вам за запитання, дякую, що зателефонували. Ще раз нагадаю, номер телефону двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми говоримо про соціальний захист та права інвалідів. Прошу, чекаємо ваших історій та ваших дзвінків. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, пане Євгене.
Достатньо просте питання, є достатньо вичерпна проста відповідь. Ситуація, котра виникла з парковкою на В Д Н Х, ну, потрібно розуміти усім, що парковки, котрі були передбачені державою, як такі, на яких мають паркуватися автомобілі людей з обмеженими можливостями, тобто інвалідів, вони є безкоштовними в будь-якому випадку.
Угу.
Ситуація, котра склалася на В Д Н Х, це не, не є поодиничний етап, тому що е, дуже часто укладає власник парковки, фактично місто Київ, там особі КМДА, контракти з, пер-, з певними приватними або напівприватними організаціями. І в цьому контракті може бути дійсно передбачено, що е, усі там тарифи та пільги вони скасовуються цим контрактом і вступають е, дії контракту. Але е, закон має вищу юридичну силу, і якщо е, в Конституції України чітко передбачено, що якщо є така конкуренція норм, і е, норми закону кажуть одне, а норми, норми договору кажуть інше, то застосовуються виключно норми закону. Тобто закон має вищу, вищу юридичну силу, і імперативний характер. В, в такому випадку, звичайно, з вас по контракту там працівник парковки може попросити заплатіть нам тих чотирнадцять, п'ятнадцять чи там п'ятдесят гривень, але він має застосовувати норму закону. Звичайно, потрібно звертатися до суду саме на цього, на цю особу, котра орендує зараз це паркове мі-, це, це місце для, для того, щоб здавати для паркування автотранспорту, і нехай вони вносять зміни в свій контракт, і щоб таких умов взагалі не було.
Угу.
Звичайно, ні, платити за такі місця, котрі були передбачені як місця з інваліди, не потрібно.
А от скажіть, а от якщо така ситуація сталася, що одразу потрібно зробити і які документи, щоб потім у суді мати достатньо доказів?
Ну, взагалі, знайти норму, ту, яка зазначає про те, що у конкуренції двох норм, там, договору і закону, потрібно застосовувати закон, це не складно, це передбачено Конституцією України і цілою низкою законодавчих актів. Але якщо виникла така ситуація на місці, то ви ж не можете там піти, там, буквально, якщо ви сьогодні там почали паркуватися, з вас хочуть взяти якусь суму коштів, ви ж не можете піти там сьогодні звернутися до суду, і суд сьогодні не розгляне цю справу.
Так.
Є набагато простіший механізм, просто потрібно викликати поліцію, і вона повинна зафіксувати цей факт, що особі-інваліду було заборонено е, стати на це пільгове місце, не заплативши за нього.
Угу.
Е, В такому випадку у вас буде протокол або будь-який інший документ, який потім в суді покаже те, що застосовувалися невірно норми, е, нормативно-правові акти, тобто м, норма договору, потрібно засто- застосувати норму закону. Я думаю, що суд в одне засідання розгляне е, цей спір і е, буде винесене рішення та зобов'яже цей суб'єкт внести е, певні зміни до свого договору. Тому що ми розуміємо, що це було зроблено з економічної точки зору, що всі платили, але є правова та юридична точка зору, коли яка захищає певне коло осіб.
Так.
В даному випадку це особи з обмеженими можливостями, їх потрібно захищати, і закон це робить.
Так, дякую дуже. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, номер телефону прямого ефіру. Ще раз нагадую, ми сьогодні говоримо про соціальні права та захист осіб з обмеженими можливостями, про соціальні права та захист інвалідів. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, готові вас почути. Будь ласка, набирайте номер телефону і вже чекаємо ваших дзвінків. Давайте ми продовжимо тоді цю тему. Дійсно, зараз дуже багато таких а, варіантів, коли м, у транспорті так само е, є певні е, норми закону, які передбачають. Яким чином захищає закон зараз е, саме от транспортний проїзд інвалідів і які пільги є?
Раніше все було набагато простіше, тому що раніше були державні компанії, котрі надавали транспортні послуги, і там було чітко визначено, що особи, котрі мають першу та другу групу інвалідності, та особа, котра їх супроводжує, це одна особа, може бути не більше, мають право безкоштовного проїзду. Коли після дев'яносто п'ятого року почали з'являтися приватні компанії, котрі почали надавати та, послуги транспортного перевезення, держава пішла до них на певні поступки, дозволивши їм мати певні квоти в своїх автобусах та тролейбусах та інших автомобілях щодо розміщення осіб-інвалідів.
Угу.
Тобто теоретично це правильно, тому що ми розуміємо, наприклад, якщо там двадцять п'ять місць є в транспортному засобі і двадцять з них будуть займати особи, особи з обмеженими можливостями, не зможе транспортний перевізник окупити це перевезення, і тому є певне квотування.
Рентабельність.
На кожен транспортний засіб, відштовхуючись від кількості місць, є певна місць, є певна квота місць, де можуть безплатно їздити особи, котрі є інвалідами, котрі є з обмеженими можливостями. Третя група осіб сюди не підпадає інвалідності, виключно перша та друга. Тобто, якщо, наприклад, це там двадцять три місця, то три місця повинно бути забезпечено для інвалідів. Якщо це там сорок шість, то це шість місць.
Угу.
І прямо пропорційно. Такі інструкції мають бути розміщені на стендах в цих автобусах, там, де є, як правило, оголошення або інструкції по правилам, або техніки безпеки. Там можна це все подивитися. Якщо, знову-таки, такої інформації немає, і особа, інвалід не може подивитися або не може забезпечити своє право на безкоштовний проїзд, знову-таки потрібно звертатися або до правоохоронних органів, або до суду. Ми знаємо, що технічно ця процедура достатньо складна, але якщо не будуть люди відстоювати свої права, то на них залишать виключно обов'язки. Обов'язок платити, він покладений не на всіх у нас.
Так, а от скажіть, от коли е, така особа заходить до транспортного засобу, вона має обов'язково там пред'явити своє посвідчення. Чи яким чином от має відбуватися?
Єдиним способом підтвердження того, що особа є інвалідом першої чи другої категорії, це є посвідчення або його нотаріальна копія. Тобто дуже часто написано в транспортному засобі, що не приймаються фотокопії або ксерокопії таких посвідчень. Ну, це абсолютно зрозуміло, тому що можна розповсюджувати фіктивні посвідчення у вигляді фотокопій, змінивши ту чи іншу інформацію, і кожен раз не зможе водій перевірити належним чином.
Угу.
Це має бути оригінал посвідчення або в найгіршому випадку його нотаріальна копія, якщо немає оригіналу, або дублікат посвідчення. І виключно після того, коли особа пред'явила це посвідчення і водієм був або кондуктором було встановлено, що це є власник цього посвідчення, звичайно, йому має надатися у, у разі, якщо є пільгове місце в транспортному засобі, право на безкоштовний проїзд.
Так, ну а в іншому випадку, як ви вже сказали, треба до правоохоронних органів, і вони мають обов'язково.
Звичайно, вони є монопольним органом, які можуть встановити тут правопорядок.
Так, дякую. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, номер телефону прямого ефіру. Я ще раз нагадую, ми сьогодні говоримо про соціальні права та соціальний захист інвалідів в Україні. Прошу, чекаємо ваших дзвінків, ваших історій. Всі питання з приводу цієї теми ми вже готові від вас почути. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Добрий день, ми вас слухаємо.